То не вродило, мені так сказали.
Ні, ні. Огірочки і поливались, на них в цьому році, на них не було в цьому році урожаю.
Понятно.
Квасоля теж погано вродила. Ну, квасолю ж ніхто не буде поливати.
Ну, її багато не треба, я вам скажу.
Да.
А картопля таке щось вродила.
Картопля вродила. Ну, може, не всіх, не знаю. У нас є.
Ага. А з таких там перець, ну те, що ну,
Перець, якщо поливали, то гарний, так.
то є, да? А буряк, морковка, оце що пізніше.
Якщо зійшла, то теж непогано. Ну, я знаю, я не можу.
Понятно. Ну, а ви поливали?
Я те, що я по-своєму.
Ну, ви поливали себе чи ні?
Трошки помідори, цю моркву поливали.
Понятно.
Зразу, щоб зійшла, то не.
А ви взагалі звідки, з якого району?
Та Вінницький район, Стрижавка.
А, з Вінниці. А я думала, десь далеко може.
Ні, ні, рибочка, я здалека не приїду. В мене ж трошечки, бачите, це о моє тільки. Яєчка ще до кури несуться.
Можна сфотографувати? Да. З якого району чи десь далеко?
Красного.
То далеченько. Це у вас там хорошо вродило все?
Мені абсолютно нічого не вродило паскудно.
А чого воно таке красиве? <laughs> Поливали? Ну, в цьому році як доглядали, що виросло?
Я нічого не доглядала.
Само росте. І кажете, що в цьому році не вродило?
Я реалізатор.
А, ви просто скуповуєте, потім продаєте. Я поняла. Ну, кажете, що в цьому році погано, да?
У мене є поганий врожай, поганий.
Бо немає води.
Сонце дуже, да.
Да. Понятно. Ну, хорошо, спасибо.